Кінці він спитав, до мене чи до тебе? Я би йому сказала, до тебе. Ходила якось з хлопцем на перше побачення, і це були студентські бідні роки, ми з ним ходили, гуляли по парку. І все би нічого, аби на вулиці не було мінус 15, ми вже якісь там півгодини, хвилин 40 гуляємо, я розумію, що я задубла по самі не можу. І от ми прогулюємося і проходимо повз таку невеличку кав'ярню, ну, умовну аромакаву 2010-х років. І я кажу, ну, давай, може, зайдемо, якогось чаю поп'ємо, погріємось трошки, поспілкуємось всередині. І він каже, ну, добре, ти іди, а я тебе тут почекаю. І в цей момент мені хотілося, щоб це побачення таки продовжилось до свого логічного завершення. В кінці він спитав, до мене чи до тебе? Я би йому сказала, до тебе. Ми би приїхали, стали би в дверях квартири, він би зайшов, і я би сказала, іди, а я тебе тут почекаю.